Давай поговоримо про останні події. Я дивись, всіх сьогодні питаю, і в тебе, ну там щось в тебе в скайпі відбувається. Не можу не запитати про справу Романа Червінського. Я вже описував її в минулих годинах декілька разів, повторювати не буду. Але, якщо коротко, людина стояла у витоків створення а, такого підрозділу в наших спецслужбах, який займався, політкоректно говорячи, точковими операціями. Да, назвемо це так, внаслідок цих операцій там ліфти десь падали, десь там ще щось відбувалося. І, значить, погані люди, які наносили шкоду Україні, вони не доживали до якихось цих, до, до, до сивих сивин своїх. Ну, от він, ну, він реально стояв на витоках, на витоках цього підрозділу. Потім співпрацював разом з військовою розвідкою як співробітник тих підрозділів в, в іншій спецслужбі. От, він планував, був одним з людей, які втілювали спецоперацію по вагнерівцям. Вона була зірвана, він пішов. Знову ж таки, історія покаже, як, чому, хто там. Ну, тобто не будемо зараз там нагадувати це все. Історія нас розсудить. А далі пішов в публічність, розповів деякі деталі. Ну, от і зараз його е, в СІЗО посадили буквально вчора за начебто те, що він піддався на російську провокацію, внаслідок якої там, там нема державної зради в кваліфікації слідства. <coughs> Sorry. Там є перевищення службових повноважень з нанесенням шкоди. Ну, от, і слідство каже, що от вони, він зі своєю групою, там були залучені ще з інших спецслужб люди, я так розумію, вони вели цю гру спецслужб, намагались виманити на нашу територію літак, пілота російського завербувати, щоб він літак вкрав, пересунув. Надали координати аеродрому, де він повинен сідати, і після цього по аеродрому прилетіло, була зруйнована техніка, на жаль, загинув наш військовослужбовець. Ну і от за це його судять. І дуже великий насправді пласт питань. По-перше, навіть якщо там був повний провал, да, хоча Червінський каже, що там був витік інформації від подвійних агентів. Якщо там був повний от провал, справді, от ми грали, грали росіян, російські спецслужби, вони нас переграли в подвійній грі, таке буває, гра у грі, спецоперація в спецоперації. Ну це світ спецслужб не можна завжди вигравати, це неможливо. Да, тоді, ну якби, якщо це просто програш, на, а, то як можна судити людину за неуспіх спецоперації, якщо в неї за плечами багато успіхів? Ну, буває провали, ну, sorry. Ну, то п'ятнадцять, коли цей, боже мій, в Ц Р У, я, господи, забуваю, забуваю, на жаль, погана пам'ять в мене на імена, але це таки найбільш Олдріч Еймс, на його завербувало ка де бе, працівника Це Ер У, він здав п'ятнадцять агентів, вони були страчені в Москві. Ну, буває таке, да? На жаль. Ну, тут перше таке питання, да, от якщо ми починаємо командирів карати за неуспіх, да, у війні, і у війні спецслужб також, ну далеко можемо зайти. І оці командири, які зараз там, чи керівники відповідних служб, які зараз надали зелене світло, ну і політики, звичайно, цьому переслідуванню Червінського, ну якби тоді можуть також на пожиттєве колись там собі заробити, тому що за цей рік, як ти знаєш, вистачає історій різ-, різних, дуже різних. На, це по-перше, ну а по-друге, казати, що він навів на аеродром, який є радянською авіабазою є, про що всі знають, от, а, є, до, до, по якому наносились удари два рази до цього, а, де був навіть визначений навідник, там він навіть був засуджений за це. Ну, тобто, якась дуже дивна історія, я би хотів твої думки почути щодо неї. Дивна і я би назвав навіть ганебна, її так можна назвати.
От ганебно погоджусь, а з дивною, ну, на жаль, при нинішній владній системі нічого дивного я в цьому не бачу. Це, з моєї точки зору, це було очікувано. А, і про невдалу, так би мовити, оперативну гру з росіянами розповідав Христо Грозєв ще кілька місяців тому щодо спроби виманити літаки. Дійсно, ну, невдала операція, ніякої трагедії в цьому немає, але притягати за вуха оцю спробу з боку спецслужб і атаку російськими ракетами аеродрому, який дійсно розташований на території країни ще з радянських часів, і росіяни чудово. Іноді навіть в мене складається враження, що краще, ніж наше керівництво, знають місце розташування стратегічних об'єктів. Ну, притягати за вуха цю людину до трагедії, яка сталася, ну, це просто... Ну, тут навіть немає про що коментувати. Це, ну, настільки все шито білими нитками. Лише тільки залишається сподіватись на залишки якогось правосуддя та здорового глузду. Між іншим, а під час звільнення Баканова випадково не та сама стаття була озвучена в е, указі Зеленського. Не бездіяльність, яка причинила там до... А, ні, у, е, у Романа перевищення службових повноважень.
Так, так, так.
Але це показово, з моєї точки зору, що Баканов, до якого триста тридцять три тисячі разів більше запитань, ніж до Червінського, е, ото російський поп-агент Лебідь і багато-багато інших випадків, коли суд обмежується різними запобіжними заходами у, у вигляді там або особистих зобов'язань, або браслету. От саме по відношенню до Червінського обрав запобіжний захід тримання під вартою. З моєї точки зору, це яскраве свідчення того, що безпосередньо по відношенню до цієї людини є велика увага безпосередньо у співробітників Банкової.
А скажи, Георгію, а як це, в принципі, ну ти спілкуєшся, можливо, навіть ширше, ніж я. Це справді, ну, зараз от приберемо політику, там банкова, не банкова, говоримо чисто про юридичний прецедент, а формально він виглядає, от чисто формалістично, якщо ми говоримо, так, що людину судять і так жорстко дуже закрили до СІЗО за неуспіх в операції, в бойовій операції фактично, бо різниця невелика. На це і була бойова операція. <clears throat> От як це, знову не говоримо про Вагнер, Банкова, всі, от є формальність. Да? Багато дуже реально за цей рік успіхів, багато і провалів. Да? От один вибирають, один цей провал, одного командира за це судять. Як це прецедентно вплине на моральний стан і на, ну, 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 на, на відчуття якоїсь захищеності в наших працівників спецслужб, в наших офіцерів? Знову ж таки, інколи, ну, із таких гібридних формувань в, в хорошому сенсі, як ес ес о, які, звичайно, род військ, ну, служба спеціальних операцій, сили спеціальних операцій, але водночас це якби і, ну, і трохи спецслужба, да, не повноцінна, але трохи спецслужба. Да, і пан Червінський якраз був офіцером ес ес о на той момент планування цієї операції. Як це вплине? Да? Чи, чи, ну, чи, чи, чи погіршить це, як кажуть в американській армії, морал, да? От цей духов, стан духовної готовності йти, воювати, командувати і робити?
Знаєш, для мене було дуже неприємним відкриттям, коли я приблизно місяці півтора з тому поспілкувався зі своїм другом, фактично, багатозірковим генералом, який мені розповів, ну, розвіяв мої ілюзії щодо того, що, ну, я просто сподівався і вірив в те, що ручки Банкової не лізуть хоча б до кадрового складу Збройних сил України. На жаль, тоді мій візаві мені розповів про ту саму, точнісінько ту саму ситуацію, про яку розповідав під час останнього свого інтерв'ю Червінський. Навіть фрагмент запису, який був продемонстрований, що оці товариші Татарови лізуть з побажаннями про вилучення тих чи інших людей з лав чи Збройних сил, чи з сил спеціальних операцій, недопускання їхнього до виконання службових обов'язків. І я можу лише тільки стверджувати, що я якось місяці півтора тому в ефірі заявив, що до, наприклад, до постаті Буданова ще буде величезна кількість запитань.
Давай не персоніфікувати поки що, принаймні.
Я не став, я розумію, я не, я не став деталізувати цей процес і зараз вважаю це не на часі. Але точнісінько така сама ситуація відбувається в Службі безпеки України. І, на жаль, така сама ситуація відбувається і в Збройних силах України, де формування особового складу йдеться в першу чергу про вище керівництво. Воно здійснюється безпосередньо не фаховими воєначальниками за фаховими ознаками, а здійснюється керівниками банкової за ознаками особистої якоїсь там чи то вдячності, чи лояльності. І це, на жаль, це має місце. Я був дуже прикро здивований, коли пересвідчився в правоті тієї інформації, яку я отримав ще два місяці тому. І я не можу сказати, що цю справу Червінського можна розглядати у відриві від якихось політичних процесів. З моєї точки зору, вона сто відсотків політизована, бо лише тільки а, з політичних міркувань можна притягати за вуха оперативну діяльність співробітника спецслужби і поєднувати її, виставляти її як м, привід для нанесення ракетного удару з боку Російської Федерації. Я хотів би нагадати, що один з наших, а, вже, по-моєму, не, не діючих, а може й діючих, хрен їх знає, а, керівників Укроборонпрому а, на самому початку активних бойових дій зухвало розповідав, як в Києві ремонтується воєнна техніка.
Дякую, Георгію.
Через день по київському бронетанковому було нанесено удар. І от у мене запитання, а цю безпосередню людину чому не звинувачують в тому, що в гонитві за якоюсь своєю публічною пропагандою вона фактично дала привід росіянам нанести удар саме по цьому підприємству?
Дякую. Георгію, дякую, дякую, дякую тобі. Вже часу просто немає. Дякую. <clears throat> Почули повністю думки. Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій шістнадцятому-дев'ятнадцятому роках, голова правління благодійного фонду «Народний тил», був з нами на зв'язку.